Бурштинські комунальники вже кілька місяців не отримують заробітної плати. Керівництво запевняє, робили, що могли, більшу половину попередніх боргів віддали, проте наразі коштів для виплати заборгованостей по зарплаті немає. Для того, щоб вони були, потрібна реорганізація підприємства, тож просять допомоги в міської ради.
Люди просять просто допомогу. Організуйте цю комісію і давайте на реформування йдемо.
Комісія має працювати з 26 травня за участю вас всіх.
Ну хто комісію має? Я входив в цю комісію.
Ні, я вас не кажу, я кажу, працівники ЖКХ, я сказав ще раз.
Петро Іванович, а я говорю з другої сторони. Дивіться, я не хотів я говорити. В свій час я прийшов.
Юрій Юрійович, я вже дав розпорядження про створення комісії. Чому вона не працює за участю ваших людей? Це мене абсолютно не обходить. Це ваша проблема.
В комісію входить адміністрація комунального підприємства, котра вона не хоче так працювати.
Не перекладайте свої проблеми на мої плечі.
Комунальне підприємство «Житловик» знаходиться у власності міської ради, по-моєму. Ми працюємо на місто.
Після довгих розмов і суперечок сесія вирішила допомогти комунальникам і відновити роботу комісії по реорганізації комунального підприємства та доповнила її компетентними фахівцями. Очолив комісії Володимир Данилюк, юрист міської ради, активіст партії «Воля».
Думаю, що робота комісії буде пожвавлена. Буквально на наступний тиждень буде проведене перше засідання вже новоствореної комісії. На наступне засідання планую все-таки запросити експертів, які за згодою з міським головою погодились прийняти участь у роботі цієї комісії і отримати пропозиції від керівників підприємства, отримати пропозиції від депутатів, від трудового колективу, від профспілкової організації.
Володимир Данилюк також зазначив, скорочень штату не буде, розраховує на плідну співпрацю.
Комісія в своїй роботі не ставить питання скорочення працівників чи іншого. Це має йти в комплексі, повністю оптимізація роботи. Також думаю, що буде напрацьовано програму виходу комунального підприємства із кризи.
Комісія по реорганізації на чолі з досвідченою людиною волі Володимиром Данилюком готова до співпраці та нових ідей заради вирішення проблем комунального підприємства, адже від його долі залежить комфорт жителів міста Бурштин.